Включити, а в разі, в разі, в разі
Земельну ділянку за адресою вулиця Європейська, тридцять п'ять, дріб один на останній позачерговій сесії міської ради передали у постійне користування комунальному підприємству «Бердичівкомунсервіс». Такий крок, прокоментував міський голова, потрібен для того, щоб на площі можна було проводити заплановані роботи зі зміни її обличчя. Кілька останніх тижнів бердичівляни можуть спостерігати за процесом реконструкції даної території, яка віднедавна зветься площею Героїв Майдану. Тут позрізали старі дерева і конструкцію для кіноафіш, демонтували стару плитку. У перспективі площу максимально озеленять, поставлять лавки, щоб городяни могли насолодитися спокоєм та поринути у роздуми. Однак на сесії в депутатів виникло питання щодо спортивної школи імені Віталія Лонського, на яку переобладнають приміщення колишнього кінотеатру.
Пам'ятника Фрунзе, коли ми
Точніше, питання стосувалося увіковічення пам'яті славетного тренера.
прийняли рішення, що будемо
Мовляв, чи не можна встановити на площі замість пам'ятника Фрунзе пам'ятник Лонському, або хоча б прикрасити фасад школи його барельєфом.
там будувати. Не знайшов. Ми відкриваємо школу Лонського, але поки що немає навіть в проєкті барельєфа Лонського. Це, це, це не сказали, що це поки що не заплановано. Я прошу, значить, щоб ми це або запланували, або якось це прийняли. Друге, я думаю, що в нашому місті немає ні, не тільки музею, немає кімнати спортивної слави Бердичева. І я думаю, там якраз потрібно буде, тому що я сьогодні був в архітектурі, йде поки що проект. І я думаю, що там би було, ми могли б відкрити, якщо не музей, то хоч, хоча б кімнату спортивної слави Бердичева.
Щодо музею спорту міста Бердичева, то підготовчі роботи з його створення уже ведуться, повідомив Василь Мазур. І розташується він на базі діючого музею історії міста. Так само триває підготовка із розміщення барельєфа Віталія Лонського на будівлі.
Стосовно пам'ятника чи барельєфа, на, на самому, на самому е, приміщенні, на фасаді, от там, де в центральній частині, там, де знаходяться центральні двері, там, де, значить, буде розміщений барельєф Віталія Олексійовича Лонського. Підготовчі, то есть, то есть фактично, фактично, ця робота проводиться, вона просто, як вам сказати, може, можливо, не озвучена. Тому що ви знаєте, яке було прийнято рішення сесії, і стосовно площадь вже є відповідний проект та документація виготовляє, і там буде розміщений пам'ятник, ви пам'ятаєте, про що ми, про що ми голосували. Тому саме на приміщенні буде розміщений барельєф Лонського.
Барельєф. Барельєф.
Тобто всі ці питання, які ви піднімаєте, вони абсолютно готуються відносно і музею, і барельєфа Лонського.